Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео розглянемо тему уточнення планів, функція «Вичерк». Перейдемо в меню «Плани робіт», відкриємо документ «План робіт». Обираємо роботу. Функція «Вичерк» дозволяє виконати декомпозицію робіт при детальному плануванні проєкту, залишивши візуально попередньо консолідовану роботу в плані. Функцію «Вичерк» можна викликати двома шляхами. Натискаємо три крапочки та обираємо «Вичерк». Або натискаємо колонки, обираємо шифр, далі обираємо функцію «Вичерк». Вичеркнута робота візуально відображається в плані робіт, але не бере участь в розрахунках об'ємів та вартості проєкту. Бачимо, що загальна сума плану зменшилась на вартість роботи. Додамо нові роботи замість цієї вичеркнутої. Натискаємо кнопку «Додати з нормативного збірника» та обираємо роботу. Додамо дві роботи, внесемо об'єми та збережемо план робіт. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.